Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Сьогодні поговоримо про розслідування з відновлення Херсонщини та хто заробляє на цьому гроші. До прямого ефіру приєднається журналістка BIHUS Info, авторка розслідування Ольга Матвєєва. Друзі, нагадую, що в Україні діють відключення електроенергії, через що виникають проблеми зі зв'язком. Під час ефіру можуть виникати технічні збої. Завчасно за це перепрошую. І хочу зауважити, що всі, хто не встигає подивитися цей випуск, можуть зробити це пізніше у записі. Прямі ефіри у нас виходять в понеділок, середу та п'ятницю. Слідкуйте за анонсами та пропонуйте теми для обговорення. Ну, а я повертаюсь до теми нашої сьогоднішньої програми і далі спілкуємося з нашою гостею.
Дякую за запрошення.
Пані Ольго, вітаю! Також дякую, що приєдналися.
Так.
Отже, на BIHUS Info вийшло ваше розслідування про відбудову на Херсонщині. І перше, що хочу запитати, чому виникла ідея розпочати це розслідування з відбудови саме в нашому регіоні?
Угу. Ну, власне, не було ідеї розпочати розслідування саме з Херсонщини, тому що мої колеги вже займалися цією темою минулоріч. Зокрема, вони знайшли доволі таки цікаві схеми на відбудові Київщини, а також частково у Дніпрі. Цьогоріч ми вирішили повернутися до теми відбудови, і, власне, я переглядала державні закупівлі на платформі «Прозоро». І чому зацікавила Херсонщина? Тому що були дуже великі суми закупівель щодо саме реконструкції двох шкіл і селищної ради у порівнянні, наприклад, із іншими областями. І, власне, вразила сума, і тоді ми почали дивитися, що ж там за роботи будуть проводитися на Херсонщині. Далі я зі знімальною групою поїхала на Херсонщину, і от, власне, з цього і почалось, почалася ідея розслідування щодо відбудови на Херсонщині.
Так, ви відвідали прифронтові села Архангельське, де відбудовують школу, та Високопілля, де йде зараз будівництво сільської ради. Чи можете провести аналогію зі схемами відбудови на Херсонщині та у інших регіонах України, ну, більш детальніше, і наскільки такий підхід взагалі є в нашій країні розповсюдженим?
Якщо бути точним, то саме ми відвідали Архангельське, де реконструюють школу, Високопілля, де також реконструюють школу, а селищну раду відновлюють у Великій Олександрівці. Саме ці три об'єкти були у моєму розслідуванні, і я не можу точно описати схеми, які були в інших областях, оскільки я не досліджувала інші області, я почала саме з Херсонщини. Але можу сказати, що доволі розповсюджені схеми на завищені ціни, які я знайшла і в Архангельському, і в Високопіллі, коли суми деяких позицій у кошторисі перевищують у п'ять разів, у три рази, тобто на сумах, наприклад, на кількості у сто штук, двісті штук, подекуди навіть і п'ятсот, це виходять мільйони. Це доволі розповсюджена схема. Минулоріч ми такі випадки знаходили і на Київщині, і у Дніпрі. А також ще одна розповсюджена схема – це протягування своїх компаній. І на Херсонщині була доволі цікава ситуація, тому що протягування своїх компаній чітко простежилося із моментом призначення заступником Херсонської О В А Антона Самойленка. Адже після того в державних закупівлях у Херсонській області почали брати участь компанії, які раніше або взагалі не займалися таким видом робіт, як капітальна реконструкція, ремонти, або займалися, але виключно в іншій області. От як, наприклад, школу в Архангельському реконструює компанія «Інвестмонтажбуд», яка до того займалася тільки водонапірними роботами, тобто взагалі інший вид робіт, і іноді там були якісь реконструкції покрівель поточні, але точно не масштабна реконструкція школи, як, наприклад, вона виграла тендер на двісті десять мільйонів на Херсонщині. У випадку із Високопіллям і Великою Олександрівкою теж дивна ситуація, тому що там виграла компанія, яка мала схожі роботи, але вона ніколи не працювала на Херсонщині. Тобто це була повністю локальна компанія, яка не виходила до певного періоду за межі Тернопільської області. Цю компанію пов'язували із тернопільською місцевою владою, але в момент, коли на Херсонщині почав працювати Антон Самойленко, ця компанія почала подаватися на державні закупівлі у Херсонській області. Це також доволі дивна була ситуація, яка свідчить про те, що це було протягування своїх компаній.
Так, а ще цікавий був момент з паном Ковбасою, який розробляв проєктну документацію, йому всього лише двадцять три роки, що викликає підозру.
Так.
Що можете про нього розповісти? Цікаво.
Власне, так, дуже цікава ситуація із паном Русланом Ковбасою. Я намагалася з ним поспілкуватися тричі, однак він на контакт зовсім не йшов. Очевидно, він е, взагалі не знав, що відповісти на мої запитання, тому що я його попереджувала про те, про тему розмови, про питання, які я хочу йому задати.
Мгм.
Однак він то за кермом, то у нього вихідний, то він не має просто часу, щоб відповісти на запитання. Але так, Русланові двадцять три роки всього, і Свій ФОП він зареєстрував у липні минулоріч, і відразу ж в вересні він виграв чотири тендери на проект, на розробку проекту коштор, проектної просто документації на Херсонщині. Це була школа в Архангельському, про яку йшлося у розслідуванні, це була знову ж таки школа у Високопіллі, про яку йшлося у розслідуванні, і також це була школа у Нововоронцовці, теж поблизу цих населених пунктів.
Загалом, мені так вкинулося в очі після цього розслідування, що всі люди, яких ви запитували, розпитували, намагалися дізнатися інформацію, ну якось вони так не скоординовано зовсім відповідали. Складалося враження, що ну хоч у них і є якісь спільні зв'язки, але таке вони нічого не знають, вони нічого не розуміють, вони нічого не хочуть говорити. Тобто відчуття таке, ніби вони не скоординувалися. Які були у вас відчуття від розмови з фігурантами вашого розслідування?
Так, в мене теж були відчуття, взагалі були відчуття, наче вони не розуміють, що від них хочуть, не розуміють, що їм відповідати. От, власне, Антон Самойленко, який був основним фігурантом розслідування, не вбачав ніякого ні конфлікту інтересів, нічого дивного в цьому не вбачав. І його відповіді були, ну, в ефір вийшов тільки маленький, маленька частинка розмови з ним, але усі його відповіді, в принципі, були такими, як увійшли в ефір. Тобто, а що тут такого, а я не бачу нічого дивного. Іноді він намагався, так би мовити, уникнути відповідей на деякі запитання, тобто прямих пояснень від нього я не дочекалася. От з паном Русланом Ковбасою, який проєктував школи у Високопіллі і Архангельському, теж розмова не вдалася, не вдалася через те, <clears throat> не вдалася, перепрошую, <clears throat> не вдалася через те, що він не мав часу, так би мовити, на цю розмову, але нам вдалося дізнатися, що <clears throat> в двадцять третьому році, паралельно отримуючи мільярдні підряди на розроблення проєктів, він отримував кошти від центру зайнятості.
Так, так. А ще, от мені так зацікавило, це пан Антон Самойленко, він сказав, що він проводив тренінги, він проводив навчання. Е, можливо, ви краще зрозуміли, тому що я не дуже зрозуміла, що він саме мав на увазі. Тобто є оці підрядники, яких якось тренують, навчають писати, я не знаю, тендерну документацію, чи як це?
А, якщо бути точним, він сказав, що він не проводив, він брав участь у тренінгах і навчаннях, тому що попередньо, попередній його досвід роботи, він був керівником і також засновником кількох будівельних компаній.
Ага.
Деякі з них, зокрема, займалися відбудовою Київщини. Якщо не помиляюсь, то Гостомелю, про це ми в сюжеті не розповідали, але це також було з'ясовано в ході розслідування. І Я наскільки пам'ятаю, що одна з його компаній вигравала тендери на відбудову Гостомеля, він там був нетривалий час, і е, він сказав, що в процесі роботи із будівельними компаніями йому вдалося познайомитися із дуже багатьма колегами, так би мовити, іншими будівельними компаніями, представниками інших будівельних компаній. І що мене далі здивувало, те, коли я почала запитувати, а як так, що ви у всіх знаєте, що усі компанії, які виграють тендери, і він знову ж таки не вбачав в цьому нічого дивного, тільки говорив, а що тут такого, я знаю всі компанії, які працюють на Миколаївщині, Херсонщині і Запоріжжі, що, як на мене, майже нереально, ну, бо як можна знати всі компанії, які працюють в цих областях, але можна знати компанії, які виграють тендери, що, власне, ми і дослідили в ході розслідування, і що Антон Самойленко не заперечив.
Враховуючи постійну загрозу обстрілу зі сторони російських військових, влада все ж наважується розпочати будівництво у селах, які знаходяться ну, за сорок кілометрів від фронту. На вашу думку, наскільки доцільно робити це зараз? І як місцеві жителі ставляться до таких рішень?
Угу. А, власне, я вважаю, що доцільно відбудовувати Херсонщину, доцільно відбудовувати ці селища, що розташовані за сорок кілометрів, і в сюжеті не йдеться про те, що відбудова не потрібна. Відбудова, звісно, потрібна, тому що люди повертаються після деокупації в свої домівки, їм потрібно відновлювати домівки, їм потрібно мати місця, де працювати, де ходити в магазини, потрібно дітям навчатися. І я розумію, що дітям потрібні школи, тому що після років дистанційного навчання місцеві, звісно, дуже хочуть, щоб діти повернулися у класи, щоб діти спілкувалися один з одним не онлайн, а офлайн. І люди нормально реагують на те, що відбудовують школи у цих селищах, які розташовані не так далеко від фронту. Не усі, звичайно, мешканці готові віддати своїх дітей у школи, але, як то кажуть, у кожного своя думка щодо цього. І е, хочу наголосити на тому, що ми не наголошуємо на тому, що відбудова не потрібна. Ми акцентуємо на тому, що е, із державного бюджету виділяються захмарні суми на цю відбудову, тому що якщо, е, знову ж таки, наголошу, порівняти із іншими областями, чому ми взялися за Херсонщину, тому що нас е, вразили суми, які виділяють на відбудову трьох об'єктів у Херсонській області. Якщо взяти ці дві школи в Архангельському та Високопіллі і селищну раду у Великій Олександрівці, то це майже півмільярда гривень із державного бюджету. Тоді як в моєму матеріалі було зазначено, на відновлення пошкодженої Бородянки у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому році із державного бюджету було виділено трохи більше двохсот сімдесяти мільйонів. Тобто майже вдвічі менше на відновлення цілої Бородянки, коли тут на три об'єкти майже півмільярда.
Ну і ще кинулося в очі з вашого е, розслідування те, що ну якось от немає такої прям бурхливої там праці. Вона є, але ну немає там якоїсь там супертехніки класної. Е, ціни захмарні, а роботи ну якось на перший погляд скромно проводяться. Ви там були, що ви ска- можете сказати з цього приводу?
От, власне, був момент, зазначений ще в матеріалі про оренду техніки на відновлення школи у Високопіллі. Відповідно до проекту кошторисної документації її орендують майже сто позицій, але на місці ми не побачили жодної техніки. От взагалі працювали робітники, але без техніки. Ми не стверджуємо, що цієї техніки зовсім немає, але просто от вразило, що ми приїхали і саме в цей день нічого не було. Ну, тобто, можливо, воно було там на інший день, можливо, якась частина цієї техніки дійсно є, але ж е, при е, тому, що вони вказують, що орендують майже сто позицій е, і немає на будівельному майданчику нічого, це здивувало. Е, Щодо робіт в Архангельському, то говорити рано, тому що ми приїхали за кілька днів після того, як був проведений тендер, тобто компанія ще не встигла приступити до робіт. Я спілкувалася із власником компанії, яка виграла тендер. Він пояснював, що він ще шукає працівників, які будуть працювати на цьому об'єкті. Однак зазначав, що із цим є труднощі, оскільки дуже важко знайти працівників, які захочуть поїхати на Херсонщину, бо, мовляв, зарплати їм невеликі і страшно людям, тому що є ризик обстрілів. Тому от він лише планував початок цих робіт. Щодо селищної ради у Великій Олександрівці, то знову ж таки ми побачили, що роботи є, вони вже проводяться, однак, попри те, що тендер був вже проведений взимку цьогоріч, ми приїжджали наприкінці травня, здавалося, ніби вони лише, лише починають ці роботи.
Мгм. Ну і наприкінець хочу запитати, можливо, вам відомо, чи правоохоронці е, зацікавилися зв'язками такими підозрілими фігурантів розслідування, завищеними цінами? І якщо ні, то які ваші прогнози? Чи ця історія матиме продовження?
Наразі мені невідомо, що цією історією зацікавилися правоохоронні органи, але я вважаю, що ця історія матиме продовження, принаймні тому, що на цьому матеріалі ми не припинимо стежити за відбудовою Херсонщини, оскільки справді склалася цікава ситуація із заступником і пов'язаними із ним компаніями. Ми продовжимо моніторити ситуацію в Херсонщині і думаю, що якщо після цього розслідування правоохоронні органи не зацікавились, то, можливо, наступне ем, розслідування більше приверне їхню увагу.
А чи якось відреагувала е, обласна військова адміністрація Херсонська?
А, ні, жодної реакції від них я не отримувала. Отримувала переважно від жителів Херсонщини, які дякували за матеріал і дякували за те, що звернули увагу на Херсонську область, розповідали про те, що насправді ще є багато роботи в Херсонській області, але я знову ж таки повторюсь, що ми на цьому матеріалі не ставимо крапку на Херсонщині, так би мовити, а обов'язково будемо моніторити ситуацію в області і надалі.
Так, у нас в коментарях пишуть, що Оля Матвєєва найкраща. Зі свого боку, ми вам теж дякуємо за розслідування, за розслідування і за привернення уваги до корупційних схем в Херсонській області.
Дякую.
І поговорили сьогодні про відбудову на Херсонщині, хто стоїть за відновленням та які кошти на це витрачаються. Пані Ольго, дякую за розмову.
Дякую вам, що запросили.
Друзі, а я хочу нагадати, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. На Ютубі «Вгору» вийшов подкаст про міфи з історії Херсона. У ньому ви дізнаєтесь, для чого Російська імперія освоювала землі півдня України, чому Херсон не російське місто, а роль Потьомкіна у його розбудові перебільшена. Посилання для перегляду вже у коментарях. Ну і також запрошую вас до нашої спільноти херсонців, яким не байдужа доля регіону і які хочуть тримати зв'язок із рідною Херсонщиною. Завдяки вашій підтримці команда «Вгору» розповідатиме унікальні історії людей, які живуть і працюють у прифронтових містах та селах, розвінчуватиме фейки окупантів, буде проводити розслідування та розповідати читачам, як захищати свої права. Тож давайте разом творити зміни на Херсонщині. Посилання на нашу спільноту, куди ви можете приєднатися, також вже є у коментарях. Переходьте, ми на вас чекаємо. Також є ще до нашої гості коментар «Неймовірне розслідування і колосальна робота від Ольги Матвієвої». Тож, я хочу е, наостанок нагадати всім, що у вас є е, змога е, звертатися за безоплатною правовою допомогою е, до фахівців Фонду е, милосердя та здоров'я. Номери телефонів юристів зараз ви бачите на екрані. Е, Вони <clears throat> працюють для вас щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої.
Також мені повідомляють, що наш ефір сьогодні вийшов, на жаль, тільки на Фейсбуці, але на Ютубі він буде вже у записі. Перепрошую за незручності, інколи виникають проблеми з програмою. Але все ж таки дякую за коментарі, дякую, що ви сьогодні були з нами, і на все добре.